Бачив їздових коней, ну не бачив їздових їжачків. Їжачок, всім привіт. Ти куди їдеш?
На Суми і далі на Суми.
На Суми, на Суми пече. Так що, ну ладно, буду тобі допомагати. Так що надо.
Щоб не сказали, що ти нічого не робиш.
Ні, ну так я ж пхав, кажу, треба контент знімати. Він каже, так знімай. А я кажу, так скажу, що Шелудько обратно нічого не робить.
А проти сонця не буде видно.
Так що що? Та при вже. Все нормально. Сань! Сань! Ти провтикав півжизні. Диви, який їздовий їжачок у нас. Я кажу, бери прицепа, тяни, я пошуткував. Я думав, ми тачкою привеземо. Назар взяв прицепа. Так що, їжачок, кажи всім привіт. Ну, це теж їжачок, їжачковий кум. Так що забрали лафету, отжали свою. О, це вже нормально.
Я ти взяв рукою і зразу пішло.
О. Чуєш, так цепляй його сразу, куди ти їдеш? Каже, їду на Суми, чуєш?
Буде не тобою.
Так що все нормально. Ну як тобі, їжачок, нормально? Та ти не в фітнес-клуб ходи.
Це да.
Чуєш, бо там один.
Тобі не було по тазику ганяти.
Да-да-да. Патрон контролює ситуацію. Так що дякуючи нашому спільному другу, там є у нас з їжачком.
Привіт.
Привіт йому, да. Кажу, може тобі кубишка треба? Каже, мені кубишка не треба. А що ти казав, тобі треба?
Е, каністри.
Каністри? Ну так до нього подзвониш, він тобі нарішає.
Та я знаю, я вже дзвонив раз, він нарішав був, а я не приїхав.
А, то все, ти вже до нього не подзвониш.
Ні, позвоню. Просто що хлопцям.
Надо оттягнути время просто, поняв? Щоб він забувся.
Ні, то вже не треба.
Щоб він забувся. Що ти не приїхав.
А я з його спілкувався, з його.
Дивися, держи, держи, да. Фух. Так, то Вітьок пече і Саню нас. Коротше, туди десь. Одну машину везуть. Це після ремонту, Віть?
Ні, це нова заїхала.
На передачу?
Да.
А чого ти не кажеш, що це така дешева машина є? Я...
А, буду, а багато будуть знати.
Так мені, якщо ж багато знати, то мені ж треба.
Так ти не питався, значить.
<laughs> Да?
Ти давно не питаєш у мене, що в мене є?
Так в мене я купив тільки вже пару зламків, яких по місту, поняв? І в основному ремонт, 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 ремонт.
Та я знаю, що ти тільки ремонтуєш.
О, так що зараз сильно багато не назбираєш.
Ніхуя собі не
Або не матюхайся. Їжачки ж не матюхаються.
пригрузив не
О. Так що зараз Віктор поїхав. І приїде, можливо, Анатолій Васильович, ми також цепляємо лафету і будемо грузити печерика. Ти його теж знімаєш, так? Да?
Горяну, дякую.
Одні блогери.
Блохери.
Блогери, чи ж так як, нормально? Ти ж скажи, що це гараж нульовка, зеро.
Та, звісно, нульовку, я ж замив.
Нульовка, ні, ну так скажуть, пацанам пиво вже возять.
На.
А я ні, я такого не буду пити.
Попробуй, то. Я такого гамнака не п'ю.
Кинь мені на завтра, я, я буду по-любому.
<laughs> Ні, нормально, так як вместо водички зараз потепліло. Особливо після того, як протягнув прицепчика, да?
Ага.
А?
За Ходить, як суху
На. Це тобі не рибу чистить по п'ятдесят-вісімдесят кілограм, понімаєш?
Я не їм рибу, ти знаєш.
Ти не їси рибу?
Ні.
Бо риба оїсть тебе? Я теж не їм рибу, бо мені не дають. Понімаєш? А чистить чищу.
Коли не дають, це, звісно, біда.
Вчора, як знаєш, як, як діти в школу. п'ятдесят два кіла, Шелудько перечистив, все норм.
Це судака чи що?
Так от судака, бляха, лобату хрена того.
Товстолобик?
Угу. То вже ж, я ж в мене курей нема, то я зараз переключився на переробку риби. Щоб закрити цей пробіл фінансовий в сім'ї. Ну я ж не... Що таке? Ну якби ти, якби ти до Сум протягнув того прицепчика на спущених колесах, то було б все нормально.
Все зарив вже. Все, друже, дякую тобі, ми погнали.
Цілую, люблю, ваш їжачок. Бо на мене, знаєш, що вчора сказали? Як же на мене сказали? Не, брит, не брита голова. <laughs> То я, то я вже сьогодні побрився.
Мені подобається, не знаю. Та ну, красиво було і туди.
Вчора з Петровною знімали кіно, а якийсь хрен написав: ой, Петровна красуня, і рядом, і поруч не брита голова. То я бігенько,
Та це просто підлизались до Петровни.
Треба було сказати йому, слышь ти, голова!
все одно не брита голова.
Слышь ти, голова! Де, де,
Так я ж так і сказав, шляпа, да.
Шляпа, да?
Да. Так що, ну, такі, ну, але тоді думаю, йолки-палки, треба якось, може, і справити ситуацію, бо так поглянув, щось вже дуже старий, а так я гляжу молодий.
де твій донат, блядь?
Саня, воно то це отець Олександр, а це отець, отець Віктор.
Да він може відспівати, якщо що. Да я не отець, я.
Да. Отці! Це ж українські батюшки, вони отці.
Сьогодні, сьогодні буде, сьогодні буде матушкою.
<laughs> Блядь.
Не матюхайся, батюшки взагалі не матюхай. Чи, все, свят, свят, свят.
Ти знаєш, ти знаєш, як це? Коли, е, коли піп заходить в туалет ночі, біжить, біжить, от, а там сидить чувак, він його не бачить, він поруч сидить. Каже, будьте здорові, сидиш, та йоп твою мать.
Обратно мене Ютуб забанить. Ну ладно, то таке, то як добрий день. Зараз я сказали, в період війни можна матюхатися, тим паче їжачки.
А в піст можна жирну жінку.
Все, я вам нічого не кажу. Ви мене поняли, да? Все, всіх благ, сердечки, да, лайкосики, все. Так що пальчик вверх.
Палець вверх. Підписка про невиїзд.
<laughs> Давайте вже. Виїзні. Так що, друзяки, отак. Роботні, робочі будні шелудьківські. Так що працюємо. Хлопці погнали. По-тихому все. А ми зараз жду Васильовича, теж будемо грузитися. Отак. Доложіть обстановку, пожалуйста.
Всім привіт.
Всім привіт. Анатолій Васильович, здоров був, каже.
Здорово.
Да. Так що що?
Правильно.
Що ти робиш?
Грузимося.
Отправляєш Анатолія Васильовича Шелудькому рейсак.
У вас у рейс.
В рейсак!
Ні?
Ні, брат.
Все, відкидаємо лапки, грузимо Педжеріка. Ні, не тебе, так ти тікаєш. Педжеріка Льошкиного після ремонту. Я хотів би подякувати одній жінці. Ми поремонтували його, але вона нам потім закрила це питання. Ну, на жаль, не можна це казати, але я думаю, ви здогадалися, про кого я кажу. Так що ми цілуємо, любимо, обіймаємо, як там скажуть, для своїх. Ну, от я вам так скажу, що є люди, які піклуються за чужих, як за своїх. От такі є моменти. І вісімдесят сім тисяч фактично ремонт. Обійшовся коробки автомат. Тож коробку купили іншу. Ось у нас ця, що прийшло в нас ось запчасті. От, тобто віддали нам його назад у такій ось коробці. Так що, ну, а ми зараз будемо заводити Педжеросіка і будемо відвозити Олексію. Олексій — це той воїн, який у нас е, боронить нашу неньку України. Він не має, не, не мав в нього кінцівки ноги. І за чого використовуємо автомат. Бо там деякі грамотні нам писали, що навіщо автомат? Що, поїхали. Оса?
Оса, братіха.
Оса, братіха. Так що, Льошечка, погрузочка. Так що, дякуючи небайдужим своїм, у нас всі хлопці свої, і воно стоїть машинка, яку ми взяли в однієї людинки під виплату сто тисяч гривень. Дякуючи Василенку, зробили так, що включається передок і задок. Думали сьогодні її забирати, але хлопці на бойових. І вони пообіцяли до мене прирулити тоді всім колективом. Так що так. Так що така оса за сто тисяч гривень. Зробили передочок, включається, заводиться. Все чинчинарем, масла поміняні, фільтра. Ще трошки передивимося, ну, якось так. Що, щось? От Павло, Анатолій Васильович, керуй! Керуй, бо зараз цей оглачений заїде десь кудись. Один керує, один рулює. Відправили їжачка із Санькою, ну а тепер самі грузимося. Трошки підгрузилися, ще Мар'яна Васильівна буде їхати з Вадимом. Я думаю, ми заснімемо десь відео в дорозі. О, аж до крючка хай їде. Давай, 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 давай.
Ліво руля постав.
Давай, давай, давай. Оп! Хорош, хорош, хорош. Ну от і все. Так що, друзі, отак працює притрушена команда Шелудька.
Як я показую вліво, значить вліво. Як я показую прямо, руля прямо, значить прямо.
Він вліво не знає, він знає ліворуч.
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 Я не розумію, де Де право.
Ти вже зовсім зовсім забув.
А знаєш, чого ти не понімаєш?
Знаю.
Тому що ти що?
То, що ЛТшка не зроблена.
ЛТшка не зроблена, а? Дивися людям.
До дві неділі будете їздити в ньому.
Привіт.
А, і ще дві неділі, Анатолій Васильович. Привіт,
Ні, чого?
Ще дві неділі.
В кінці неділі я сказав цієї.
цілуй. В кінці цієї неділі?
Да.
Все. Тік-так і тік-так, і нові повороти, нові стопи, лобовушечка, да?
Все, коротше.
Шеврончики старі, все як має бути. Я вже так за нею скучив, це просто капець.
Все буде нове. Все нове, капітан.
Я вже не можу. Так що ремішочечки цепляємо.
Все нове.
Тачечка загружена. Так що, дякуючи небайдужим людям, дві посилки до мене прийшли від Ніни Сорочанської. Лежать, я їх тоді не передав, у мене ось вкинув. Трошки водички підгрузили. Е, дякуючи небайдужим людям, е, пану Животку Олександру і ще одній людині добрій, у нас є ще сто літрів солярочки в дорогу. І маємо трошечки водичечки. І ще Мар'яна Васильівна трошки передасть смаколичків.
І подожди, давай я сразу це, кстати.
А, ще є, да?
Ну так.
Давай, давай, підгружай. Так що дякуючи Дімончику.
Да, Діма Шевченко.
Діма Шевченко. Ну, тобто ті, хто довіряють, ті допомагають. Так що печенюхи у нас є. Тобто ми їдемо не з пустими руками. Бублики у нас є. От. Та що ми забули в Оксани забрати, в Оксани Ціпко, там теж енергетиків трохи є.
Водичка ще подожди.
Так що братанчик працює, оба, все, гуд. Водичка простенька, так що повний багажник. Так що так, водичка зараз вже йде.
О.
Вже водичка йде на ура. Навіть цей раз їжачок підгрузився. Тянули тут прицепа, якраз на началі відео буде, я зараз двох одне зліплю. Так що дякуючи Дімончику Шевченку, завжди підтримує нас.
Да, да.
І водичка, і енергетики, і смаколики, і солярочка.
І не тільки, да. І ще людина Ікс не буде.
Да, так що. І людина Ікс, да. Дякуючи людині Ікс. Ну, воно рано чи пізно все тайне становиться явним, пройде час. І ну, просто є люди, яким не можна про них говорити, але вони допомагають. Так що я пишаюся тим, що мені довіряють. Ну, а ми працюємо. У нас команда невеличка, але отака. І дякуючи вам, друзі. Так що така погрузочка. Помиємо ноги, руки, голову небриту, як там казали. От, і будемо по-тихому збиратися в дорогу. Так що я дякую вам. Будемо їхати. Ми б, може б, і не їхали цей раз, але і дівчата їдуть наші. Ну, далі побачимо, покажемо, хто і що. Мар'яна Васильівна розповість. Вони їдуть з Вадимом, а ми їдемо з Анатолієм Васильовичем, відвеземо Льоші машину. Чого на лафеті? Тому що оттуда будемо забирати машинку. Тільки не оттуда, а будемо передвигатися ще на один напрямок і заберемо. Ну і з пустими руками не їдемо завдяки небайдужим людям. Так що трохи смаколиків, трошки водички, ну і солярочки для того, щоб можна було поїхати. Фактично на всю дорогу нас затарили. Так що я не знаю, там деякі люди, там ікс люди перекидали мені також там і п'ятнадцять тисяч гривень. І дякуючи Олені з Німеччини п'ятсот євро передали, і Інні Топчі їхній родині п'ятсот доларів передали. І багато-багато іншим людям. І сьогодні у нас понеділок, як завжди, Тамара Волошина десять тисяч гривень. Я її не знаю. І брати Коцелапські три тисячі гривень, як десятина Шелудьку, кожен понеділок. Так що я вам дякую, об'єднуйте біля себе людей, працюйте. Нашим хлопцям потрібна, потрібна, потрібна дуже-дуже сильно зараз підтримка. Нам треба вистояти. А вистоїмо ми тільки в об'єднанні. Ну, хтось скаже, менше манди, бери і йди в окопи. Ми не будемо на ці коментарі відповідати. Ми робимо також роботу, яка дуже потрібна нашим захисникам. Так що на цьому все. З вами була команда Шелудька. Працюємо далі. Всім пока-пока.